Лікарі навчаються усе життя. У наставників, колег, штудіюючи літературу та черпаючи інформацію з періодичних видань, інтернет-ресурсів. У сучасних умовах розвитку медичних технологій з'явилась можливість і навчатись за новими методиками, зокрема у симуляційних центрах. Нещодавно такий з'явився і у Луцьку на базі перинатального центру обласного дитячого територіального медичного об'єднання. Симуляційний центр у перинатальному центрі – це муляж жінки і новонародженого, які можна запрограмувати на імітування різних небезпечних станів. Зокрема, зараз медики надають допомогу жінці, у якої в третьому періоді пологів плацента не відділилась повністю. Якщо частина її залишилась у порожнині матки, це загрожує кровотечею і, якщо її не зупинити, смертю жінки.
Симуляційне навчання – це абсолютно нова для України форма навчання, яка дозволяє з однієї сторони стандартизувати надання медичної допомоги, вдосконалити практичні навики медичного персоналу і при цьому не наражати на небезпеку життя і здоров'я пацієнтів.
Симуляційний центр у Луцьку відкритий за підтримки українсько-швейцарської програми «Здоров'я матері і дитини». Таких у нашій країні лише 4, окрім Волині, у Вінниці, Івано-Франківську та Сімферополі. Симулятори комп'ютеризовані і дозволяють програмувати потрібні сценарії у типових проблемних ситуаціях, до яких мають бути готовими медики.
Учасниками наших тренінгів ми плануємо, в першу чергу це будуть працівники перинатального центру БОДТМО, але всі медичні працівники нашої області, інших областей, які надають допомогу, невідкладну допомогу в акушерстві і неонатології, будуть мати змогу пройти навчання в нашому симуляційному центрі.
Те, що ми маємо зараз і з чим ми можемо працювати, і порівнюючи його з тим, на яких манекенах ми вчилися, зовсім відрізняються. Ми вчилися по картинках, практично, теоретично спочатку теорію вчили, потім дивилися, слухали, старалися запам'ятовувати, бачили манекени зовсім інші.
Надзвичайно важливе симуляційне навчання і в неонатології, адже немовля – найбільш вразливий крихітний пацієнт. Застосувати теоретичні знання на практиці, відпрацювати навички допомоги новонародженому також можна у симуляційному центрі.
Існує термін «перша золота година».
Приблизно до 10% новонароджених дітей після народження вимагають якоїсь допомоги, якогось втручання. 1% з цих дітей вимагає повних реанімаційних засобів, тобто проведення підтримки дихання, підтримки серцевої діяльності, внутрівенного введення якихось ліків. І все це повинно відбуватися за чіткою схемою, чітким алгоритмом і дуже швидко в часі. Ефективність первинної реанімації, того, що відбувається в пологовому залі, це є перспектива виходу дитини в життя без якихось наслідків. Наш пацієнт маленький, він абсолютно повністю відповідає всім, не тільки зовнішньому вигляду, а всім решту ознакам новонародженої дитини. В залежності від ситуації, від того, що ми намагаємося добитись під час свого навчання, ми можемо змінити параметри, ми можемо вислухати дихання в цієї дитини, ми можемо вислухати серцевий ритм, ми можемо оцінити рухи, тонус, наявність судом. Ми можемо забезпечити вентиляцію чи масаж серця в цієї дитини, тобто критичні такі заходи по відновленню життєво важливих функцій.
Головний постулат навчання у симуляційних центрах – навчай разом тих, хто разом працює. Добре налагоджена комунікація членів команди, акушерки, лікарів-акушер-гінеколога, неонатолога, анестезіолога, трансфузіолога дуже важлива, адже допомогу у перинатології надає саме група фахівців.
Ніколи ніхто один не доб'ється ніякого результату. Це кілька людей, які працюють біля пацієнта, вони повинні працювати дуже злагоджено і вже навіть на підсвідомому рівні знати, хто за що відповідає, вміти змінювати ситуацію, вміти спілкуватися в критичній ситуації так, щоб ця допомога надавалася ефективно.
Люди є обізнані, але невміння налагодити комунікації, невміння чітко сформулювати свою думку або чітко її висловити, або зрозуміти цю думку приводить до того, що справжні професіонали індивідуально, кожний з них справжній може бути професіонал, командної роботи нема, розуміння нема, комунікацій нема, і результат абсолютно не той, який би ми хотіли очікувати.
Симуляційне навчання нове не тільки для України. Це напрямок, який поширюється у світі протягом останніх кількох років. Підтримує такі центри Європейська асоціація симуляційного навчання, яка навчає тренерів і дає змогу поліпшити якість здобутих у центрах навиків.